Будете бутики?
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Дякуємо колядникам, веселих вам свят.
Христос народився!
Славімо Його!
Цяточка приїхали.
А потім Валя приєдналась, і там як 4 Теж перетвориться на себе.
Так, це другий поверх. Ми тут живемо в музичній кімнаті. Спимо в серванті. Телевізорчик, телефончик і машинка така. Такий у нас вид. Гори. Ідемо дивитися, що тут є цікавого. Шанті нас веде. 31 грудня, готуємося до Нового року. Ми там з Вікою живемо, або там.
І весільна сукня.
Так, і весільна сукня. Ось все, я лишаюсь в Косові.
Можна.
Ти Емі шукаєш, да? Ти шукаєш Емі? Ти малюха. Ти малюха собака.
Блін, навпаки треба. Ой, <laughs> так тепленько.
Це Ірада мене накрутила з першого разу.
Типу, це
Вообще на 180.
Накрут повний.
Накрут повний.
Повний накрут.
Готуємося до 2025.
Ната, не накручуйся, не накручуйся.
Накручусь, мене ну, я Віка.
Я тебе накручу.
Капець, оце вообще мівінка, в мене ніколи такого не було.
Так.
Надіюсь, я це зняла.
Yes.
Виливай, тільки сюди. Да. Не в дитяче. Діти, дайте інтерв'ю, ви вже чекаєте Новий рік.
Да.
Що ви найбільше хочете?
Розпакувати подарунки.
А поїсти?
Ні.
Марко, а ти?
Я хочу подарунок.
Can you brush my hair?
О!
Це не мої.
Отут.
Кажуть.
Це просто, що це таке за бомба подарунку?
Так Ого!
Бомба вибухнула просто.
Це алкогольний. А це навіть безалкогольний є. Салон краси 2024.
Вся яка світить. Вже майже 25.
Кліпай, кліпай. Сюди повертайся. Повертайся. А наша ротом шевелить.
А я кажу, вау.
Я даже не представляю, сколько их будет.
А куди їх поставити? Треба стакан. Ні, тут стакан не поможе.
Нормально.
В такому самому.
Тільки що вона не уїхала.
О, і отак.
Вот тут.
Так.
Оце в нас лайфхаки.
Ми щас їсти будемо? Ми
А вона не уїде?
Отак.
зараз будемо їсти.
Ні. Ну а чого вона тут? Ні, вона гарна.
Ну, це красиво.
Ми щас їсти будемо.
А потім подарунки.
Да.
О.
Я ура!
Ти всі зібрала? Отут
О, мені буде.
Я там зібрала щось.
Пиво.
Розкажіть, що на вашому столі?
Це мені буде. Пиво. Пиво. А?
Що на вашому столі? Чим вас пригощають?
Є. О, тістечко є.
Тістечко є, бутербродики, нарізочка.
Це є. Бутерброди є. Ковбаса є. Огірки є. І оце є. Все є.
Чудово.
Ні, треба чокатися.
Потому що ти не...
Святкуємо Новий рік.
Угу. Дідуля дали.
А у нас світлий алкоголь будемо?
Пес.
Зробіть екшен. Так, останні 15 хвилин нового року мали дивитися звернення, але в нас фінал Аліаса, діти сходять з розуму. Подарунки через 15 хвилин. Через 15 хвилин. Що ви робите тут, покажіть?
Ура! У нас дивись, я покажу.
Нічого собі, тобі страшно? Як тут?
Коли ти відпрацював все життя і вийшов один. Дід. Ну, не як діда назвати.
Пенсіонер.
Так. Є бумага, є трохи твердіше.
Коли вона плаває.
Качка.
9:50.
Коли ти видихаєш, а навпаки це як?
Вдих.
Так. І річка є таке
50.
Озеро.
Скоро буде 50.
Добре.
Спасибо. Спасибо.
Я сказала, я поможу.
Спасибо большое.
І фінальний.
Є, є, є.
Поздравляю.
Що, дай п'ятюню вообще.
Заскріншотьте.
Скільки ви хочу?
У них 34, нас 30. Блін, оце качка! Вас 22.
Ні, вас не качка, вас переляк.
Дай. Ідемо будити Олю, бо вона лягла спати, а ми чуть не забули її розбудити. Три, чотири.
З Новим роком.
Всім з Новим роком!
Було топчик.
Ще рано, ще рано.
А я якось
Дівчаточка,
Мене загоріло.
давай, ще.
Мене загоріло. У мене все.
А вже Новий рік?
Ні, ще.
А що ми поспалювали?
Що?
А вже відкрили?
Ей, діти, ви домовлялися там роздавати подарки, що таке?
Походу домовленість все. Вони тільки своє шукають, повідкривали, повідкривали.
Мой. Оля.
Клас, клас.
Это мой.
Варя, скільки в тебе вже подарунків?
Я знаю. Можно я свой открою? Да. Я свой открою.
Можна відкрити?
Конечно.
Це мені?
Так.
Дякую. Ого!
Боже,
Ну, Дашу з Юрою завалили вже. Ви сьогодні виграли лотерею. Це в запас на весь рік. Що у вас там за подарунки?
Багато чого є.
Та палапки.
Тут я ще буду дивитися.
А ну тут дивись, розривай. У мене такий великий подарунок. Ще книжка. І ще всередині щось є.
У мене така лапка. Тут тільки отут.
Санді. Санді.
Санді.
Дякую.
Віка. Віка.
Тобі рожки подарували? А хто ж це, цікаво? Дайте я приближу. Що це може бути, ти думаєш? Ти думаєш, це кінь?
А хто викинув коробку?
Хто викинув коробку? Що це відбувається? Дитина побігла за нею.
Заходив. Це черепашка. У мене такий же! У мене такий же набор.
Це треба вам зібрати, мабуть.
Да.
Діти ділять, де чи є, бо вони відкривали і тако просто кидали біля себе, а вони сидять рядом і тепер не ясно, де чи є.
Это все мое.
Тепер дільошка. А оці що по центру?
По центру это моє.
А цукерка?
Вот это моя.
А воно обруч лежить. А це що таке?
Я зробив відпечаток.
Камера?
Це проектор. Ми
А, це проектор.
будемо дивитися сам удома. Я його не дивилась ніколи просто.
Все, вмикаємо. Покажи, що там таке за іграшка? Це хто?
Пінгвін.
І в нього шапка знімається?
Да.
Де ти таке витащила?
Не знаю.
Хто таке зробив, признайтесь? Мовчать, мовчать.
Признайтесь, я так
Валя.
Ой.
Так, Віка перша справилась.
Є. Бачила, яка краса?
Нічого собі. Так, Санді ще одна розкриває. Давай, розпаковка.
Розпака. Спільнота турботи про
О, я таке знаю!
Конечно. Це ж вообще божественно.
І оці два давай. Мізинчик сюди.
Не нам не треба.
Так, вийшло?
Да.
Де в нас полімерна основа? Ось ця. Відкриваємо оце все. Це в нас крок перший.
Треба залити, мабуть, в цю.
Мабуть. 54. Все, ми помішали 2 хвилини, змішали активатор з полімерною основою. І що ми зробили?
Створили.
Створили лизун.
Ні, ми створили монстра.
Монстра.
Можна тепер знімати?
Так.
Оу.
І він світиться в тебе в темноті, пам'ятаєш? Бо ми в нього всипали флуоресцентний порошок.
Да. Може змивати.
Розкажи, що ви робите?
У нас тут відпечатки пальців.
Ви якісь досліди проводите?
Да.
Піддослідна Ірада вмакнула свій палець в якусь фарбу. Підозрювана.
Не підозрює, да, підозрювана.
Підозрюю.
І детектив Марко веде слідство. Що це будеш її скотчем?
Чи це я забрала чийсь подарунок?
Скотчем будеш мотати її?
Ні.
Ти просто вирішив дослідити мій відбиток.
Дослідити, да, бо ти підозріло виглядаєш. По базі зараз тебе проб'ють.
О, ізоленту просто.
Зараз ізоленти. А давай почитаємо інструкцію.
Ау.
Може, там щось важливе.
На. Не, сам, если хочешь, читай.
Дивись, у нас будуть черв'ячки і червона ікра. А ми переживали, що червоної ікри нема.
Як ви це робите?
Ну, отак от. Магія.
Що в цій пляшці?
Там спеціальний розчин. Ми зробили розчин і в ньому.
Як називається цей розчин?
Дивіться, який червячок я зробив.
Ого, який довгий.
Я хочу ікру сделать.
А можеш сердечко зробити?
Не, уже не получится.
О, тепер
Як кульку.
Ось дивися.
залишай, і можна різної твердості її зробити від 3 до 15 хвилин.
Мене ложку.
Так. Да, ти можеш ложку забрати вже, а кульку
Можна зайду.
Да, а кулька хай плаває, а можна.
потім пальчиками дістати, але.
О, дивись, там ще черв'ячки плавають.
Угу.
Де?
На дні.
О, цей вже був відкритий.
Угу.
Цей і цей відкриті. Так, все, можна і цей додати.
Є. І допукали.
І оцей. І потім опускаємо пук. Опускай.
Наче така рада.
На, хто буде опускати?
Да?
Опускай. Опускай, опускай ножку одразу.
Не перевертай. Не перевертай. Просто
Нічого собі у вас тут експериментики.
в воді тримай.
Якийсь мене тоді кривий вийде.
Тримай, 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 тримай. Да, отак, треба, щоб воно схопилось.
Можна руку в воду?
Можна, можна.
Можна, можна.
Все.
Все.